Нам насправді треба готуватися після цього візиту до Вашингтону до найгіршого сценарію. І я не хочу в ефірі озвучувати, які версії найгіршого сценарію. Хоча, наприклад, наша мережа АНС вже робить кампанію 500 мільярдів всередині України, як мобілізувати ці кошти на військо. Тому нам треба бути готовим не просто до того, що Америка, як мені один сказав колишній держсекретар в Вашингтоні, ви маєте критично зберегти хоча б той рівень тих поставок озброєнь і доступ до розвідданих, що зараз є, щоб ви не зайшли в гірший для вас сценарій, коли з медіатора Америка перейде, як ми це бачили, певні вже спроби. Тому треба всередині, замість єрмакізації країни, формувати національну збірну і бути готовим не до виборів, а до найгіршого сценарію, і в цьому сценарії шукати можливості для того, щоб добивати ворога.